Народили дві різні жінки одночасно від одного чоловіка. Присідайте, історія. Якби не мобілізація, я би і не знала нічого про свого чоловіка далі. Нещодавно у нас з ним народилася друга дитина. І ви знаєте, в один прекрасний день він прийшов з роботи, посадив мене на кухні і сказав: "Нам треба з тобою поговорити". Я кажу: "Що трапилось?" Ну, якось одразу я відчула, що щось не так. Ну, він мені каже: "Ти знаєш, в мене була коханка 2 роки на роботі. І вона народила також 4 місяці тому. Тобто між нашою другою дитиною і дитиною коханки різниця 3 місяці. Значить, він мені сказав, що він розуміє, що я дізнаюся про це все одно, тому говорить мені це сам, тому що має намір оформити цю дитину на себе, щоб в нього були офіційно три дитини, тобто дві наших і одна оцієї, і він зміг отримати собі відсрочку. За його словами, відносини з коханкою він давно припинив. Ледве йому вдалося її вмовити не бути матір'ю одиночкою. Це ще він мені пожалівся, що йому було дуже важко її налаштувати на потрібний вайб. Ну і щоб я його простила, з ким не буває, це було не так вже і довго, і нічого не означає. Тобто нічого не означає, але дитина є. Зараз я не знаю, будемо ми жити з ним знову далі чи ні, прощати його чи не прощати, але я хочу, щоб ви мені роз'яснили, чи має право дитина цієї коханки на аліменти і на спадщину, якщо з чоловіком щось станеться. Тому що у нас двоє дітей, а ця дитина, вона з ними має однакові права чи ні? Значить, дивіться, діти, народжені в шлюбі і поза шлюбом, мають однакові права на спадщину від батька і на аліменти. Головне тут не шлюб між матір'ю і батьком дитини, а чи записаний цей чоловік в свідоцтво про народження дитини батьком. Не зі слів матері, а сам він ходив в РАЦС, здавав свій паспорт, записувався батьком чи ні. Якщо він це зробив сам, то дитина має право, таке саме, як і діти від шлюбу, на спадщину після його смерті і на аліменти. В цій історії ця дитина точно має бути записана на нього, тому що він сам про це жінці сказав, що він ще вмовляв коханку, щоб вона не оформлювалася матір'ю одиночкою, щоб він був записаний батьком, щоб офіційно в нього було троє дітей, і він би міг мати відсрочку. Тобто ці троє дітей, вони рівноправні абсолютно. Тим паче на цю дитину від коханки йому доведеться платити аліменти обов'язково, офіційно, тому що в ТЦК йому прийдеться показувати, що він цю дитину утримує, тому що про дітей в шлюбі вони не попросять відповідних документів, а щодо позашлюбної дитини, то треба буде доводити і давати довідку.